Друзі, вітаю на Українській правді. Це формат УП Лайф. Далі будемо говорити про мобілізацію ув'язнених. Поговоритимемо про це з Дмитром Кухарчуком, командиром 2-го батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, позивний СЛІП. Пане Дмитре, мої вам вітання.
Вітаю вас.
Пане Дмитре, я хочу зазначити для наших глядачів, що з вами також на Українській правді вийшло велике інтерв'ю. Посилання на нього залишимо в коментарі під цим відео. Воно таке більш і світоглядне, і більш загальне про мобілізацію ув'язнених. Я ж з вами побудую нашу розмову про те, що відбувається станом на зараз, бо ви вже на перший день їздите по тюрмам і закликаєте ув'язнених мобілізуватися. Нещодавня заява міністра юстиції Дениса Малюськи, ви того також згадували в своєму інтерв'ю в коментарі Вашингтон Пост. Він каже, що на першому етапі можна мобілізувати понад 4 тисячі ув'язнених. Ви вже з вашим досвідом спілкування з тим, яку кількість охочих ви бачите, погоджуєтесь з цією цифрою, чи вона може бути більшою, меншою, в яку сторону?
Я впевнений, що цифра може бути набагато більшою, але ресурси українських тюрем обмежені. Якщо порівнювати кількість людей в українських тюрмах, то це близько 30 тисяч людей, на відміну від російських, там до історії з Вагнером і Шторм Z було приблизно 700 тисяч людей, навіть враховуючи співвідношення населення України, дві великі різниці, ви самі розумієте математику. Ну і треба розуміти, що не всі люди по всім статтям підпадають під можливість умовно дострокового звільнення. Крім того, з багатьма з них можна працювати, з деякими не можна. Я вже говорив, що це, як правило, да, звичайний середньостатистичний зріз українського населення, оскільки багато хто сидить у в'язниці, тому що не має там сидіти, а багато хто з цивільних людей мав би сидіти у в'язниці. Ми це розуміємо, враховуючи наше недосконале законодавство. Тому говорити про цифри дуже важко, ну от якщо ми говоримо, да, в кінцевому випадку, скільки це могло би бути людей. Можу сказати, що серед бригад сьогодні висока конкуренція, і, на превеликий жаль, третя штурмова бригада не одразу отримала дозвіл на набір, але тим не менш можу сказати, що багато людей чекали там саме нас. Тому, враховуючи зараз складну ситуацію на фронті і складну на нашій ділянці, а у нас ворог двома дивізіями зараз хоче здійснювати наступальні дії і спочатку виходити на Чернеччину Першотравневе, готуючись до наступу на Борову двома дивізіями.
І незважаючи на втрати, бригада відбиває всі штурми і за місяць зробила противнику більше тисячі загиблих. Та незважаючи на це, на превеликий жаль, нам не дають першочергове право. Ми отримали вже право, ми заповнюємо ту квоту, яку нам надали. Я, на превеликий жаль, не можу говорити вам цифри, але можу сказати, що і конкуренція між бригадами справді висока, тому що всі хочуть поповнення особового складу, всі розуміють, що мобілізаційний ресурс, да, не люблю людей ресурсом називати, і мені вже говорили про те, що не можна людей ресурсом називати, але це військова термінологія, в ній немає нічого, ну, поганого, да, і немає нічого того, що там несе щось собі погане на думці, це просто військова. То конкуренція висока, так.
О, пане Дмитре, тут дозвольте, будь ласка, поточнити. Тобто це змагання, ну, в хорошому сенсі цього слова, хто перше приїде в певну тюрму і проведе там агітацію, чи перед вами хтось вже приїхав, а ви вже там другий чи третій на черзі? Як це відбувається? Ну, трошки механізмом поясніть.
Ну, механізм полягає в тому, що це не змагання, хто перший приїде, це швидше змагання, хто краще донесе інформацію. Тому що можна приїхати першим, да, ну, наприклад, ми приїжджали там в деякі тюрми десятими, а були люди, які нас там чекали і казали, от до нас приїжджало перед вами 9 бригад, але ми вірили, що ви приїдете, і ми хотіли виключно до вас. Крім того, це ж не змагання, да, просто за якусь кількість, це змагання за якість, тому що, як я вже сказав, в тюрмах сидять досить такі різні люди, і говорячи про людей, які не є винними у скоєнні кримінальних правопорушень, але їх такими зробили, для них це шанс виправдатись, да, і показати, що от вони не були винними. Для людей, які були винними і скоїли ці кримінальні порушення в силу різних причин, да, ми не беремо тих, хто скоював їх в силу якихось аморальних причин. Ми беремо тих, хто скоював їх в силу різних причин і хоче другий шанс у життя, хоче отримати другий квиток, то це шанс показати, що вони гідні отримати другий квиток. Тому тут змагання за якість відбувається.
Тут також важливе поточнення. От бажаючий мобілізуватись ув'язнений та тих, кого відбирають, наскільки ця цифра різниця, умовно, 10 бажають, а ви до третьої штурмової, ну, обрали лише трьох, так може бути?
Ми обираємо до третьої штурмової, напевно, я вам скажу, що приходить, ну от, наприклад, да, приходить якийсь в одній тюрмі 50 людей, з них 25 ми відбираємо по морально-вольовим якостям, потім з них, як виявляється, там ще половина не проходить по стану здоров'я. Тому я думаю, що десь приблизно там 1/4, да, з бажаючих, вона може до нас потрапити. Можливо, трошки буває менше, але не більше.
А щодо мотивації, той самий згаданий мною вже міністр юстиції Малюська каже, що мотивація наших в'язнів сильніша, ніж у наших звичайних солдатів. Він так сказав. Ви погоджуєтесь з цією тезою?
Дивіться, будь-яка людина, от, психологія будь-якої людини, вона ж працює таким чином, що людині тільки дорватись треба. Да? І багато хто з людей, які сидять, вони хотіли бути мобілізованими ще на початку повномасштабного вторгнення. На жаль, у нас дуже часто все приймається занадто пізно, і у деяких ентузіазм впав. Але тих, у кого ентузіазм не впав, уявіть, людина сидить 2,5 роки, і ці 2,5 роки вона хоче вийти з в'язниці для того, щоб вбивати противника, вбивати ворогів, які знищують українські міста, гвалтують українських жінок, українських дітей, мають на меті просто знищення всього українського. Людина сидить у в'язниці 2 роки і хоче вийти. Йому такої можливості не дають. І от така можливість з'являється. Уявіть, який рівень мотивації може бути у цієї людини. Я думаю, що дуже високий. Вона не втомилася.
Я зрозумів. Пане Дмитре, тоді давайте поговоримо про особливості роботи при підготовці з мобілізованими ув'язненими, які вони, бо, так розумію, особлива увага за ними, аби не втекли.
Ну, дивіться, мобілізований ув'язнений, да, це ув'язнений, який виходить з в'язниці за умовно достроковим звільненням. За ним і справді здійснюється командирський нагляд, тобто командир на себе бере безпосередньо відповідальність за те, що він бере на поруки, по суті, цю людину. Але там нема такого, що, да, колюча проволока, і тут швидше все базується на довірі, і тут, знаєте, ну да, ми в певній мірі ризикуємо, але знову ж таки ми проводимо співбесіди з тими людьми, кого ми беремо. Да, і співбесіди включають в себе ряд різних питань, ряд різних факторів, і я думаю, що ми ніколи не зможемо вгадати на 100%. Ясно, що буде СЗЧ і будуть ті, хто мають не дуже чисті наміри, але я думаю, що відсоток таких людей буде мінімальний.
Пане Дмитре, а ось чи трапляються вам, ну ви спілкуєтесь з ув'язненими, представники там рідкісних спеціальностей або унікальних навичок, да, от серед тих, кого ви там вже опитали, запросили на службу?
Різні люди є, рідкісні спеціальності, ну прямо нейрохірургів поки що не зустрічав, або якихось інженерів у сфері ядерної кібернетики, таких теж не було. Але є інженера, є люди робітничих спеціальностей, які потрібні, є ті, хто, знаєте, дуже для дрібної, для роботи руками, от, да, моторика рук, вона дуже добре на тюрмах випрацьовується. Тому ті, хто на тюрмі займався собою, а не деградував, це, як правило, виходять люди, які мають, які займалися саморозвитком. Це, як правило, люди, які зможуть себе добре проявити.
А ще там я чув, багато читають, ну то таке вже. Пане Дмитре, я знову ж таки звернуся до інтерв'ю, яке ви вже дали головній редакторці «Української правди» Севгіль Мусаєвій. Там у вас згадувалася теза порівняння з Пригожиним. Вже на певному відтинку вашої роботи з ув'язненими. Ви погоджуєтеся, що його методи були ефективними і їх треба брати собі, знаєте, на озброєння? Чи у нас все ж таки має бути свій адаптований підхід? Можливо, щось беремо за основу, але адаптуємо.
Дивіться, ну я ж коли говорив, що уявляю себе, да, то я мав на увазі виключно те, що людина цим займалася, да, і я цим займаюся. Він, напевно, в цій війні був першопрохідцем, тому ясно, що певна аналогія є. Але звісно, що ми відрізняємося від них, і у нас методи вже інші, вони вже адаптивніші. По-перше, ми не беремо всіх, тобто у нас люди проходять відбір. Проходять вони відбір по тій причині, що це люди, які не будуть, як у Пригожина чи як в Шторм Z, пушечним м'ясом. Ну, от в них, в принципі, сьогодні вся армія є пушечним м'ясом, про що свідчить їх тактика закидування м'ясом, в тому числі на нашій ділянці, зараз це просто треш. Там просто трупи всіяні російськими трупами, поля всіяні російськими трупами. Ми ж все-таки обираємо підхід інтеграції ув'язнених в уже діючі підрозділи. Тобто це будуть люди, які будуть сидіти в окопах, які будуть воювати разом з нашими людьми. І нам дуже важливо, щоб це були люди, які мають такий самий рівень мотивації, які мають такий самий рівень бойової підготовки, які мають таке саме уявлення, що вони прийшли в родину, як і всі наші інші військові. Тому ясно, що тут ми явно відрізняємося з Пригожиним, явно ми відрізняємося від Росії з її варварськими методами. У нас ментальність інша, у них це прослідковується протягом усієї їх історії, у нас цього ніколи не було, у нас відношення до людей людяне.
Ми принципово інші, я з вами тут повністю згоден. Пане Дмитре, ви вже згадали двічі за нашу розмову, якщо я не помиляюсь, харківський відтинок фронту, що росіяни тиснуть на Борову. Тому я розумію, що ви, можливо, не перебуваєте безпосередньо на лінії зіткнення, але певно, що знаєте інформацію звідти, ту, яку можете озвучити станом на зараз, будь ласка.
Зараз, на превеликий жаль, немає можливості перебувати, оскільки виконую якраз задачі по мобілізації ув'язнених, хоча насправді дуже хотілося би. Але між тим ситуація, вона вже місяць як складна. Дві дивізії, як я вже сказав, наступають на ділянці Третьої штурмової. Третя штурмова займає ділянку в Харківській області, включаючи Луганську область, той маленький шматочок Луганської області, який залишився, ми там продовжуємо його утримувати. І противник зараз готує ударне угрупування для того, щоб брати Борову. Незважаючи на це, ми відбиваємо штурми, поля, українські поля всіяні російськими окупантами. За місяць Росія на нашому напрямку втратила більше 1200 двохсотими і більше 2300. Ситуація складна, але ми тримаємось.
Пане Дмитре, надзвичайно вдячний вам за цю розмову, за те, що знайшли час для української правди. Для глядачів нагадаю, Дмитро Кухарчук, командир 2-го батальйону 3-ї окремої штурмової бригади, позивний «СЛІП», був гостем цього випуску УП Лайф. Реагуйте на нашу розмову в коментарях. Також тисніть вподобайку під цим відео і підписуйтесь на «Українську правду».